Такая хорошая фраза: тебя признают, когда ты побеждаешь. И побеждаешь в первую очередь внутри самого себя или внутри своей страны. Нам надо стать сильной страной. В ночь на шестнадцатое июля мы сегодня уже зацепили не раз тему свободы слова, свободы прессы. Во время попытки переворота в Турции был застрелен фотокорреспондент Мустафа Камбаз. Сейчас его фотографию вы видите на экране. Большинство средств массовой информации в нашей стране принадлежат государству и олигархам. Труднее всего немногим независимым каналам и изданиям, особенно если они популярны. Такие цифры. За первое полугодие две тысячи шестнадцатого года зафиксировано сорок пять случаев препятствования работе журналистов против тридцати четырёх случаев за аналогичный период прошлого года. Я сейчас говорю об Украине. Такие данные приводит Институт массовой информации в отчете «Барометр свободы слова», который был опубликован седьмого июля. четырнадцатого июля Международная федерация журналистов призвала украинскую власть прекратить расследование независимого телеканала, преследование независимого телеканала три эс ти ви и журналиста Савика Шустера. Официальное заявление опубликовано на сайте Федерации.
Міжнародна федерація журналістів закликає владу в Україні припинити переслідування незалежного телеканалу та відомих журналістів. Зокрема, йдеться про ток-шоу Савіка Шустера «Шустер Лайв». Відповідну заяву оприлюднено на сайті організації. Як зазначається у ній, переслідування незалежного каналу три ес ті ві, засновником якого є Савік Шустер, закінчилося тим, що з'явилося рішення про заборону журналісту працювати в Україні. Медіаорганізації в Україні, зокрема ен ес же у, визнали це рішення неправомірним, а Конфедерація незалежних профспілок України – порушенням Конвенції про свободу асоціацій. Міжнародна федерація журналістів володіє інформацією про критику, яка лунає в Україні на адресу студії Савіка Шустера з боку політиків, медіаекспертів та представників громадянського суспільства щодо вибору гостей і тем програм. Однак це не означає, що влада може позбавити Савіка Шустера чи будь-кого іншого права на журналістську професію, права на свободу вираження думок, права представляти в ефірі різні точки зору, йдеться в заяві Федерації. Також у документі наводяться слова першого секретаря Національної спілки журналістів України Сергія Томіленка, який наголошує, що попри критику, майданчик Савіка Шустера є політичним ток-шоу номер один. Ми вітаємо рішення судів України, які доводять незаконність анулювання дозволу на працевлаштування автору і ведучому ток-шоу «Шустер Лайф» Савіку Шустеру. Також у заяві Федерації зазначається, що президент Федерації Філіп Ляруш назвав переслідування Савіка Шустера грубим порушенням основоположних принципів свободи слова і незалежної журналістики.
Нагадаємо, у квітні Київський міський центр зайнятості анулював Савіку Шустеру право на роботу в Україні на посаді генерального директора Савік Шустер Студії, телевізійного продакшену, який виробляв суспільно-політичне шоу «Шустер Лайф», яке і зараз виходить на телеканалі Савіка Шустера три Ес Ті Ві. Рішення було прийняте на підставі нібито недостовірної довідки про несудимість. Національна спілка журналістів України та Незалежна медіапрофспілка оприлюднили заяву, в якій назвали дії влади неправомірними та кваліфікували їх як прояви правової цензури. дванадцятого липня Київський апеляційний адміністративний суд підтвердив рішення суду першої інстанції про незаконність анулювання Київським міським центром зайнятості дозволу на працевлаштування автору і ведучому ток-шоу «Шустер Лайф» Савіку Шустеру.
На прямом включении сейчас с нами из Австрии исполняющий обязанности председателя Национального союза журналистов Украины Сергей Томиленко. Сергей, добрый вечер.
Да, доброго вечора.
Сергію, ви підтримали звернення Міжнародної федерації журналістів. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати і наскільки ви розумієте ситуацію, яка склалася навколо студії каналу три Ес Ті Ві і безпосередньо Савіка Шустера?
Ну, а, власне, ми розуміємо цю ситуацію в Національній спілці журналістів України. Ми, власне, і підтримали а, звернення від студії, передали його до, а, на розгляд Міжнародної федерації журналістів. Я хотів би закцентувати увагу, що а, Міжнародна федерація журналістів – це, власне, ну, найбільша в світі а, професійна асоціація, яка об'єднує національні спілки журналістів всього світу. І, відповідно, ключовим пріоритетом є захист свободи слова в кожній країні. І дійсно експерти Міжнародної федерації розглядали цю ситуацію, цей кейс з України, розглядали питання про ем, проблеми у мовленні для студії Савіка Шустера і прийшли до тих висновків, які тільки що зачитані, що у двох е, ситуаціях, пов'язаних із анулюванням права на е, роботу для Савіка Шустера в Україні, і друга – це податкові претензії, вони вбачають ознаки реально політичного переслідування і намагання перешкодити свободі слова. Водночас Міжнародна федерація журналістів, ми так само в Національній спілці журналістів України, ми говоримо, що очевидно шоу Савіка Шустера, як і будь-яке політичне шоу, воно може бути під шквалом якоїсь критики, може обговорюватись. І, звичайно, що можуть бути претензії до вас щодо того самого, що, наприклад, от шанований Микола Катеринчук є в студії, чому немає іншого лідера іншої партії або іншого, наприклад, народного депутата. Але це все має бути професійні дискусії, громадські дискусії, і це не має бути підставою для тих, хто має владні повноваження, перешкоджати вам в ефірі, перешкоджати і вести це мовлення. Тому ми вітаємо, що Міжнародна федерація журналістів, власне, підтримала загальні декларації як право професіоналів, як правило, для медіафахівців на свій доступ до своєї аудиторії.
Да, спасибо, Сергей. Оставайтесь с нами на связи. Вопрос к вам. Юрий, вы считаете, есть проблемы со свободой слова в Украине? Потому что я привела данные барометра свободы слова, но вот конкретные детали, в чем, собственно, притеснения выражались. двадцать три случая за полгода. Чаще всего журналистам разбивают камеры, выгоняют из кабинетов чиновников, запрещают съемку в судах, запрещают съемку Д Т П с участием госслужащих. При этом эксперты зафиксировали улучшение ситуации с доступом журналистов к информации. С начала года произошло девять нарушений в этой сфере против шестнадцати за аналогичный период прошлого года.
Я хочу заметить, что вот как раз сегодня, по-моему, был опубликован а, новый рейтинг свободы слова от «Репортеров без границ». Там Украина, это за две тысячи пятнадцатый, за прошлый год они посчитали, Украина по сравнению с две тысячи четырнадцатым годом очень здорово поднялась, по-моему, на двадцать два пункта вверх.
Да.
Но, тем не менее, из ста восьмидесяти стран, которые участвуют в этом рейтинге, Украина сейчас находится на сто седьмом месте. То есть уже одно это показывает, что не все так чисто и не все так прозрачно со свободой слова в Украине. Вот осталось посмотреть, кстати, что, какой будет позиция Украины, какова будет позиция Украины в следующем году, когда будет опубликован рейтинг за этот год. Может быть, кстати, в частности, из-за истории с Шустер Лайв немножко Украина не, не поднимется в этом рейтинге, а даже чуть-чуть опустится.
Николай, как вы считаете, независимая медиа может отстаивать себя? Сергей привел хороший пример, что даже это может стать поводом для нападок. Вы в этой студии находитесь, какие-то политики не находятся, хотя на территории свободы мы рады видеть всегда всех и приглашаем абсолютно всех политиков, нет никаких ограничений. Но тем не менее, как вы стоите, как отстоять себя?
Ну, е, <clears throat> перш за все, хотів би сказати, що, по-перше, я не народний депутат України, а по-друге, е, наша партія є опозиційною партією. Е, і ми війшли в комітет, який був створений е, журналістами і парламентської опозиції, непарламентської опозиції щодо е, порятунку свободи слова. Е, і цей комітет діє, і ми, е, як частина Альянсу лібералів-демократів, це е, третя за чисельністю фракція Європарламенту, ми активно просуваємо питання свободи слова, тому що, ну, питання з Шустером – це, ну, питання, воно час від часу ставало завжди, тому що він завжди незручний, коли вже хтось прийшов до влади, але беруть владу саме в цій студії, де з'явився кандидат в президенти Порошенко, він провів в цій студії, мені здається, все своє життя, таке парламентське, да, і став президентом завдяки те, що його, він мав можливість тут, що його почують люди. Без цензури, без нічого іншого. Ми, ми ж не говоримо тільки про Шустера, ми говоримо про сто дванадцять, ми говоримо про Євроньюз, ми говоримо про Вісті, ми говоримо про всі, де стандарти свободи слова порушуються. Порушуються через надумані всім, ну, скажімо, зрозумілі юридичні зачіпки і, або прямий тиск.
Але журналістська спільнота, і це зараз, от, ну, мені здається, об'єднало всіх, що зникає конкуренція на, на телебаченні, її просто вже не існує. І постанову, яку мали ввести в дію уряд Яценюка, це перехід на цифрове телебачення, чомусь була відтермінована самим Яценюком рішенням нашого парламенту на сімнадцятий рік. І це, ну, нікого чомусь тут, ну, не, не чіпляє, але ми стучимося, і нас чують в Європейському парламенті. І, на жаль, сьогодні в студії мали бути два відомих європейських політика, євродепутати. Один із них Ганс Ван Бален, інший Петрас Аурш... Ауштрявічус, ніяк не можу <laughs> правильно висловити дане.
Да.
Але вони поїхали до президента, тому що все впадає. Як тільки хтось приїжджає поговорити серйозно про питання свободи слова інше і йде в цю студію, вони зразу їх приймають, там дві години потримають адміністрація президента, п'ятнадцять хвилин вийдуть, потиснуть руки, і вони далі їдуть. Але що я от міг би як член Альянсу передати, от я маю директиву.
Николай, это очень важный момент, мы можем на нем сосредоточиться, что в двадцать тридцать время нашей программы и депутатов позвали на двадцать тридцать.
Так, саме в двадцять тридцять їх не було підтвердження, але дуже важливо, що євродепутати і е, як президент Альянсу лібералів і демократів Ван Бален в очі президенту України сказав свою, ну, не стурбованість, а рішучість діяти по захисту свободи слова. Тому що те, що ми обговорюємо, це на вересень буде круглий стіл в Європарламенті, потім буде резолюція Альянсу лібералів і демократів відносно моніторингу. І саме головне, що ми добиваємося? Ми добиваємося, щоб був створений е, механізм, по якому державні чиновники, які стають ворогами свободи слова, потрапляли під санкційний список. І цей санкційний список буде від нев'їзду в Європейський Союз до інших е, можливостей впливу на українську владу, на українських чиновників, крім е, звичайних судових процесів, але ще політичний вплив буде. Тому що, ну, ви маєте зрозуміти, що е, свобода слова – це те, за що, ну, люди вмирають. В принципі, не буває ні економіки здорової, ні розвитку країни в демократичному напрямку, якщо нема свободи слова. У нас є проблема з цим. І цю проблему яскраво, ну, скажімо, показує студія Савіка Шустера. І я можу сказати, що сьогодні вони будуть говорити про це з президентом, який на кожному початку ефіру вашої програми говорить, що він готовий віддати своє життя за свободу слова, хоч і не поділяє те, що відбувається в цій студії. Ну, життя ми не просимо, але просимо, щоб все ж таки, якщо ми будуємо європейську цивілізовану державу, ми відповідали тим критеріям, які є в європейській демократії відносно свободи слова. І за це ми будемо боротися незалежно де б ми не були, тому що це питання, ну, нашого майбутнього.
І е, я, ну, вдячний, що є питання по моїй присутності в цій студії, але я хотів би, щоб не було питань по присутності в цій студії президента України, який не ходить сюди, прем'єр-міністра, який не ходить сюди, міністрів, які не ходять сюди. Тому що е, вважають, що спілкування з суспільством, незручні питання, е, ну, це вже не про них. Такого не буває. Все одно е, майданчик цей збережеться, і я всіх закликаю через цю студію не тільки, значить, дивитися, що роблять євродепутати, що ми робимо, а люди, ви е, вступайте в цю боротьбу, тому що від того, як ви інформовані, е, що відбувається взагалі, ну, ми ж стоїмо на такому дуже крихкому е, початку е, якогось нового життя. Да? Ось війна закінчиться, що далі? А не закінчиться, що далі? А чому нам говорять от так? А чому от так прийшли вибори? А чому ми сьогодні говоримо про Туреччину? Бо це дуже важливо, тому що екстраполяція на те, що відбувається сьогодні, можлива, можлива і потрібна. І суспільство е, тільки там є заможним і багатим, суспільство, яке думає. І ця програма заставляє думати, і свобода слова заставляє думати. Вона не робить висновки, і, ну, як в російській пропаганді, одна думка, і її вколачуть в голову кожному, і вже, ну, я от в Вільнюсі їхав з таксистом, він мені говорить про те, що е, жінка з Тюмені говорить, що ми дійсно їдемо, їмо дітей, ми їх варимо і їмо, що ми напали на Російську Федерацію, що тут нацика-бандеровські взагалі люди, у нас по кожному по два раба є, і це людина з вищою освітою. І таксист мені розповідав, він не розумів, ну, як вона може про це говорити. Вона до хрипоти, він не став з нею навіть спорити. А подивіться на ті спори, які виникають зараз на, на відпочинках. Люди ж один одного не чують, тому що їх розділяє інформація авторитарної країни і все ж таки, де є альтернатива.
Собственно, вы подтверждаете, Николай, вы подтверждаете слова Мохаммада, который сказал о том, что как телевидение меняет мусульманский мир. Я хотела процитировать еще одного журналиста, ведущего ток-шоу «Черное зеркало» в то время на телеканале «Интер» Евгения Киселева пятнадцатого апреля. Он заявил, что покидает канал, потому что не может больше делать на нем независимую журналистику. двадцать восьмого апреля в комментарии изданию Deutsche Welle он заявил, что работать журналистом сейчас стало труднее, чем раньше.
При Вікторі Януковичу навіть було у якомусь сенсі простіше, адже донецькі були доволі примітивно влаштовані та реагували на якісь очевидні подразники. А зараз усі вміють користуватися інтернетом, читають Фейсбук, реагують на кожний пост, комент, лайк. Як стверджують злі язики, у різних високих кабінетах з приводу окремих лайків ледь не мозкові штурми влаштовують.
Мохаммад, вы являетесь главным редактором информационного портала «Украина по-арабски». Мне интересно, во-первых, вашему порталу не э, приходится противостоять каким-то э, наскокам, э, какому-то прессингу? И как вы оцениваете ситуацию, которая сложилась э, с нашим каналом?
Э, но мы поставили перед собой совсем другую цель. Мы, скажем так, не вникаемся в внутренние проблемы внутренних политиков, а именно нас двигает то, я собрал несколько волонтеров, когда в Украине начала война, и до этой войны, честно, у меня было предчувствие, когда еще со мной учились э, студенты еще с России. Э, я говорил моим друзьям из э, Украины, я говорю: ребята, ждет вас опасность с Востока, а не с Запада. Всегда я об этом думал, и кто читает украинскую историю, это, это очевидно увидит. Э, поэтому мы поставили цель именно информировать арабский мир, арабских читателей, что в Украине происходит. Единственное, то, что меня печально, я обратился, начиная от президента, заканчивая Верховной Раде и всем, и даже вот мы знакомы с э, господином Томилко, о том, что в Украине нет такого ресурса, у вас нет денег, я все понимаю. Нормально, воюем, как всегда, нет ничего. А если нужны деньги на снаряды, быстро найдутся. Хорошо, э, арабский мир мы теряем потихонечку. Э, Украина и арабский мир – это идеальные партнеры. То, что Украина производит, арабский мир это требует, это продовольствие, техника и так далее. И то, что именно арабский мир производит, это, ну, по его рынке, и плюс нефть, Украина требует. Так хорошо, давайте я хочу открыть канал нормально, чтобы именно э, люди видели правду в Украину, видели, что это народ борется за свою независимость, за свою евроинтеграцию.
Взаимообмен.
Хорошо или плохо, это пусть народ решит. Но везде я слышал, э, вы молодцы и хлопок, но реальная поддержка, даже моральной, я ни у кого не слышал. Хотя э, наш э, уважаемый посол знает, я его очень сильно уважаю, когда были в Египте, ему сказали: Мухаммад, тут вас на телевидении не допустят Путина критиковать. Я говорю, я постараюсь. И меня дали возможность действительно на медиа в арабских стран именно поставить украинский вопрос. Посольство меня поддержало, хотя сюда возвращение в Украине никто не сказал даже молодец. То есть либо не замечают, либо неинтересно, например, уже, чтобы Украина действительно хорошо. То есть у меня такое мнение, что, я говорю на информационной мировой, что мы делаем вид, что мы воюем с российской пропагандой.
Да, да.
Делаем вид. Это мое мнение.
Угу.
Но внутренний вопрос, мы старались максимально арабскому читателю не дать, я извиняюсь, то, что грязь происходит в политике. Старались дать именно облик позитивный. А что с вашим каналом случилось? Я думаю, Украина идет, э, скажем так, учится демократии еще. Э, украинский гражданин, при всем уважении, я украинский гражданин, не полностью, скажем так, понимает процесс демократии. Это объясняется тем, что после, как именно стояли против Януковича в две тысячи тринадцатом году, его избирают Э, я извиняюсь, в четвертом э, против стояли, а в девятом стоит.
Да.
Это, это было сенсенс. Наш народ украинский требуется именно действительно больше свободы, требуется больше правильной подачи информации. Кое-кто информирует, кое-кто, скажем так, постоянно пока удерживает, и кто-то не отпускает Украину в Е С полностью. Вы, э, верхушки знают, если мы выполним все стандарты, мы очень быстро получим безвизовый режим. Я чувствую, что Е С, он хочет даст в отношении, ну, в отличие от Турции. Поэтому такие моменты играть на, э, скажем так, не, да, нужно, скажем так, находятся всегда какие-то кризисы искусственно, чтобы Е С сказал: ребята, вы пока еще не готовы.
Нам нужно разобраться внутри страны.
Почему? Потому что мы будем больше прозрачные, и кое-кто еще не успел все перепаковывать, перенести куда-то.
Угу. Спасибо всем вам. Спасибо Сергею, который оставался у нас на